І доброго дня вам всім ще раз. Як настрій? Нормально? Класний? Добре, добре, добре. Так, значить, дітки, знаєте, звідки до вас приїхали ми? Пожежної, правильно. Вже бачили такі великі машини червоні? Бачили по місту, як з маячками ми їхали, так? А хто може сказати, а чим пожежні займаються? Ліквідовують, дивіться. Ми називаємося пожежні рятувальники. Тобто наша задача, в принципі, ми для того, щоб допомагати людям, щоб рятувати людей. Так, ми ліквідовуємо пожежі, так, ми допомагаємо деколи і тваринкам там і тому подібне. Робимо все для того, щоб людям було легше, щоб їм допомогти. Зокрема, в екстрених ситуаціях. Так, ви говорили, що рятувальники тушать пожежі, правильно? У нас рятувальник, його звати Михайло.
Добрий день,
Значить, рятувальник наш вдягнутий у спеціальний одяг. От, наприклад, на вас є курточки, правильно, штани, взуття. А на ньому цей одяг тримає дуже високі температури. В цьому одязі він може дуже близько підходити до вогню. Навіть відкрию таємницю, його спеціальне взуття дозволяє навіть йому ходити по тому полум'ю. Воно не боїться ні гвоздів, пробивання і тому подібне, і повністю його захищає від вогню. Тобто він вже дуже близько може підходити до вогню. Не вдарило, і йому не було боляче. <laughs> Плюс захисними окулярами. Зараз рятувальник захищений повністю, його руки, тулуб, голова, очі, все повністю. Виглядає, ні? Цей костюм, бачите, він дуже яскравий, дуже такий визиваючий, але він якраз призначений для високої температури. В цьому костюмі вже рятувальнику полум'я абсолютно не загрожує.